Вітаю, друзі! Це відео буде корисним вчителям в першу чергу, а також і батькам. В тій ситуації, що в нас зараз склалась, діти наші дуже часто мають стрес, вони мають емоційну напруженість і вони не знають, як з цим впоратись. І сьогодні я вам хочу розказати, що ми можемо з вами для цього зробити. Перше, це для класу. Вчитель разом з дітьми може зробити Calm box, тобто короб... заспокійливу коробку або коробку антистрес. Можна це називати по-різному. Дуже важливо, щоб в процесі виготовлення і наповнення цієї коробки приймали участь всі, і діти, і вчитель. Тобто не хтось один цю коробку зробив і приніс, сказав, тримайте, ця коробка для вас. Щоб конкретно діти приймали участь в заповненні цієї коробки. Що в цю коробку можна покласти? Зараз я вам зачитаю. Перше – це сенсорні м'ячики, будь-які на ваш смак. Антистресові м'ячики, шматочки тканин, це може бути м'яка ганчірка, шерсть, ем, е, сілк, ем, шовк і так далі. Тобто, щоб різна тканина була, щоб вона була на відчуття, тобто на дотик відрізнялась. Жувачка або ментол, сухофрукти, горішки, шоколад або маленькі якісь солодощі. Але пам'ятайте, що потрібно дізнатись про алергії, тобто про те, що чи немає в дитини якихось алергічних реакцій або релігійних якихось переконань. Це теж дуже важливо. М'які іграшки, теж на ваш смак. Але, звичайно, щоб це все було невеликого розміру, щоб в коробку могло все поміститись. Тобто таку іграшку класти туди не треба. Якусь маленьку таку можна покласти. Масла, лаванда, японський мінт. Але ці масла ми не на шкіру наносимо, а ми їх на серветку капаємо, щоб просто понюхати. І все. Надувні кульки, мішечки з піском і, звичайно, ніяких таблеток. І всі ці речі розмістіть разом, і ви також цю коробку можете разом з дітьми прикрасити. І домовтеся, в яких ситуаціях можна використовувати ці речі з цієї коробки. Наприклад, коли ви бачите, що з дитиною щось не гаразд, або, я не знаю, повітряна тривога, або ще щось, і дитина не може впоратися сама з цими емоціями, їй треба якась допомога, ви можете завжди Попросити допомоги в цієї коробки, тобто скористатися цією коробкою, і дитина може вибрати, яка, який елемент в даній ситуації їй допоміг би. Тобто дитина вибирає сама. Їй треба зараз м'ячик взяти в руку, щоб зняти цей стрес, або їй треба щось покласти в рот. Це може бути маленький шматок шоколаду, або е, якась маленька е, цукерка, або ментол і так далі. І теж е, поставити якісь правила, так, що не більше двох разів в день до цієї коробочки можна звертатися для однієї дитини, або ми не звертаємося до неї, до цієї коробки кожен раз, коли ми хочемо щось смачне. Тобто ця коробка, вона для того, щоб нам допомогти прийти в нормальний стан. І це діти повинні теж розуміти. Сподіваюсь, що ця інформація допоможе дітям і вчителям, а також це можна і використати для батьків. Якщо в них є діти вдома, теж це зробити і в таких ситуаціях брати щось з коробки і себе заспокоювати. На все добре, до побачення.